Вже цими вихідними у нашому місті відбудеться етап Кубку Європи Рівне Open Cup зі стронгмену. За першість змагатимуться знані в Україні богатирі Олексій Новіков, Руслан Петруня, Віталій Михеєв, Андрій Бурштин та Віталій Герасимов. Протистоятимуть їм досвідчені силачі з Литви та Польщі.
Це буде Відас Блекайтіс, Литва, чемпіон світу в команді, переможець багатьох величезної кількості змагань. Ну, фіналіст World's Strongest Man, переможець двох чемпіонатів світу з вправи логліфт, підняття колоди.
Фіналіст World's Strongest Man
Ну, дуже заслужена людина, має купу кубків і відзнак, тому що він проводить в цьому році, певно, вже 23-й свій сезон. 23 роки мужчина змагається суто в стронгмені, тому на професійному рівні.
на професійній арені.
І трохи молодший, але також дуже і надпотужний і досвідчений спортсмен Рафал Кобиляш із Польщі.
Головним суддею змагань буде найсильніша людина світу Василь Вірастюк.
Я буду виступати як головний рефері турніру, тому, як і завжди, забезпечую чесне суддівство. От, досить строге, але чесне. Отож, розкажу вам про вправи, які очікують на наших спортсменів. Загалом відбудеться 6 силових вправ.
Учасники змагань підніматимуть колоди, гантелі, носитимуть 140-кілограмові валізи, залізні труби, тягтимуть сани. Все це робитимуть на швидкість.
Ми пропагуємо здоровий спосіб життя, спорт. Ось хочемо, щоб в подальшому чим більше долучилося і не тільки рівнян, а й гостей, і прийняли, можливо, і участь в цих змаганнях.
Змагання стартують в суботу на Майдані Незалежності о 2-й годині дня. Юлія Павленко, Роман Мельничук. Новини Рівного.